Що це таке? А де ремонт? Мамо, поясни. Я просто не могла зрозуміти, що відбувається, коли зайшла в квартиру мами і побачила, що там нічого не змінилося. Мама від несподіванки не знала, що й казати, але потім таки попросила мене заспокоїтися, налила мені чаю і чесно зізналася, що гроші вона віддала брату, і він купив собі машину. Якщо чесно, то я навіть не уявляла, що мама може так вчинити, адже йшлося про чималу суму. Кілька місяців тому мама мені зателефонувала в Польщу, де я зараз живу і працюю, і попросила допомоги. Доню, мені потрібно зробити в квартирі капітальний ремонт і провести автономне опалення. Уже сусіди вже всі так зробили, одна я залишилася, поскаржилась вона мені. Маму мені свою шкода, я її дуже люблю, тому без вагань віддала їй 10 тисяч євро, це все, що у мене було складено. Гроші я відкладаю собі на житло, але після розмови з мамою я зрозуміла, що вони для неї зараз важливіші. Нас з братом мама доводила до людей сама, бо батька мого раптово не стало, коли я школу закінчувала, а брат був тоді у восьмому класі. Тато мій був основним годувальником сім'ї, і коли його не стало, мама розгубилась і просто не знала, що їй далі робити. Я на той час вже знала, чого хочу, тому сама своїми силами поступила в університет, а після його закінчення поїхала в Польщу на стажування, там і залишилася. Зараз я непогано заробляю, але за кордоном життя дороге. У Вроцлаві одна лише кава коштує на наші гроші 150 гривень. Тому я намагалась на всьому економити, каву лише вдома пила, щоб мати змогу щось собі відкласти. В ідеалі я хочу квартиру придбати, але житло тут дуже дороге, тому я розумію, що на це піде багато часу. Брат мій закінчив цьому році університет, але ніде не працює, ніяк роботу не може знайти. Так він мамі каже. А я думаю, що він просто погано шукає. Йому доволі зручно жити за мамин рахунок, от тільки сама мама цього не розуміє. Вона 5 років платила з останнього за його навчання, але у підсумку він не хоче працювати за спеціальністю, бо там мало платять. Мама завжди брата любила більше, ніж мене, я це знала, я це відчувала, але не надавала цьому особливого значення. Мені Бог допомагав самій справлятися з труднощами, і я за це була вдячна. Оскільки я непогано давала собі раду в житті, то мама чомусь вирішила, що я зобов'язана допомагати не лише їй, але й своєму брату. Мамі я не проти допомогти, а от брату принципово не хотіла. Він чоловік, він сам би мав справлятися, а не чекати з моря погоди. Та брат завжди йшов найлегшим шляхом. Ще з дитинства він звик отримувати все, що хоче. Спочатку йому батько потакав усьому, а потім цю естафету перейняла і мама. Коли мама заговорила про капітальний ремонт, я з розумінням поставилась до ситуації і віддала їй всі гроші, які у мене були. Я розуміла, що автономне опалення справа серйозна, особливо якщо вже всі сусіди його зробили, а мама сама це ніколи не потягне. Але помінявши труби, треба вже заодно і ремонт стін робити, тож я вирішила мамі один раз серйозно допомогти, вирішивши, що цього їй вже надовго вистачить. Так би і було, якби не мій брат, який захотів машину. Не знаю, що він там мамі наговорив, які аргументи наводив, але вона всі гроші, які я їй дала на ремонт, витратила на його машину.
Я коли приїхала додому і все це побачила, та я дармово втратила. Мамі я сказала, що вона неправильно вчинила, а брату я поставила умову, щоб він негайно повернув гроші. Але неочікувано мама стала на сторону брата, вона мені заявила, що я їй гроші добровільно віддала, і це лише її справа, куди вона їх потратила. «Не дай і не лай», – сказала мені мама. Підсумку я ще й вийшла винна. Та я просто так це не залишу. Я вважаю, що брат має повернути гроші, а якщо він хоче машину, то нехай сам на неї заробить. Мама на мене ображається через це, навіть спілкуватися не хоче. А яка ваша думка? Я права чи не права?